От уже ця осіння погода. Дощ стукає вікно, вітер ганяє листя, а я лежу і думаю. Енергія на нулі, хазяйка на роботі, а смаколики закінчились. Як мені підняти собі настрій, сили і енергію? Як вчасно ти повернулась? І в магазин сходила, яка ж ти молодець. Надіюсь, і мені щось купила. О, цікаво, а це що? Вау, та це ж новий смаколик від Felix. Скоріше б його скуштувати, але ж як його їсти? Прямо з пакетика? Це дуже зручно. З руки? Я так краще відчуваю всю твою любов і турботу. З ложечки? Ну це вже гурманський рівень. Навіть можна полити мій улюблений корм. Він тепер смакує по-новому. Вчені довели, що ігри та смаколики зміцнюють наш зв'язок. Я так сумував без тебе, але тепер ми знову разом. Навіть після довгої розлуки, під час гри чи просто коли нудно, смаколик від Felix завжди до діла. Felix — це смаколик, що робить момент особливим.